Збудеться ваше бажання чи ні? Загадуйте бажання, два варіанти. І ми отримаємо відповідь від ангелів на те, що збудуться ваші бажання чи ні. Перше. Так. Все якось негаразд у вас складувалося. Во взаємовідносинах у вас були втрати. Ви розбите серце, ви виходили і вам потрібно було залишити. Те, що втратили, те вже пішло в минуле. В реалізації у вас конкуренція, конфлікти, страхи відносно того, що можете втратити. Можете не отримати перемоги в даній конкуренції або відстоюванні пріоритетів власних. Але ж дуже скоро вся ця ситуація вирішиться, дуже скоро, завдяки вищим силам, завдяки вашій ресурсності, ви отримаєте шанс. Ви отримаєте шанс діяти, ви отримаєте шанс всі перепони, зради, лицемірство, лицеміри, які знаходилися в вашому просторі, поряд з вами, відсічете, вищі сили заберуть їх від вас. Ви підете в трансформацію. Будете проходити трансформацію відносно бездуховності, бідності емоційної і будете пропрацьовувати залежності. І ви вийдете переможцем в даній ситуації, абсолютно. Але дуже багато праці над внутрішнім, над менталом, як говорять, прокачувати будете себе. Для того, щоб отримати, здійснення даного бажання. Другий варіант. Загадуйте бажання. Відповідь. Зміни краще до кращого.
Будете йти в нове, і оці зміни на краще. Тому що якщо певний час ви знаходилися в боротьбі, противостоянні, крок за кроком, досягаючи бажання для себе та своїх рідних ізобілля достатку, але ж для цього потрібна енергія. Про це говорить туз жезлів і туз мечів, що ви повинні були активно діяти для того, щоб досягти даної мети. І ви крок за кроком йшли до цього. І будете йти надалі. Які зміни до кращого? Все, що тайне, все стане явним. Ситуація, обставини, питання. Можливо, було негативні дії на ваші партнерські відносини, але ж це закінчилося. Все, що тайне, стане явним. Тобто ви зрозумієте, що пропрацьовуючи всі питання, які постають перед вами на даний час, для того, щоб здійснити дане бажання, ви будете боротись, відстоювати, абсолютно не пасуючи, крок за кроком йти до мети, до досягнення того, чого ви бажаєте. Ви сильна, цілеспрямована людина. Так, вам будуть надані шанси, ви бажаєте стабільності, вибір за вами, хоча дуже багато роботи. Дуже. Але відповідь на питання, другий варіант, зміни до кращого. Щоб не відбувалося. Так, збудеться ваше бажання чи ні? Два варіанти. До зустрічі!